Але не було то голодовки, як того вернулися з тих вовковиїв, а тут городи все-таки.
Вже такої голодовки тоді не було, а почали зав'язувати колгоспи, то знов було. Бо там у Скиголовах, то є Горохівський район, Волинська область, там кучі зав'язали. І там давали города побільше. Там мали люди по пів гектара города, вже сіяли жито на городі. То мама ходили туди купувати хліб, купувати муку. Так, мама ходила у Волинську в Скиголови купувати по боханцеві хліба люди продавали, і по відрі муки продавали. Так, ходили купувати. Казали не раз, несу боханець хліба з Скиголову, йду без поля. І кажуть, я б його з'їла все й сама, а з чим же до дітей піду? О, дітям несу. Так. Так було тоді була голодовка.
А було таке, що казали, десь зі східної України навіть сюди приходили люди.
Приходили люди за споможенням, то міняли лахи, копали, ходили по полях, копали замерзлі картофлі, як пооставалися, то ходили змерзлі, казали, що наберемо, дозвольте, ми там на полі вже сиділи, то вже після вогню, то казали, що дозвольте нам, ми спечемо пляцки, блінчики. То з тих змерзлих картофель мняли і пекли на кухні. Так, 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 було, було, було.
А що ще тоді таке могли їсти? Як потім не було що їсти, вже навіть кажете, колгоспи почали зав'язувати, що тоді ще таке могли робити, щоб якісь страви готувати?
Ну то що, зелене ходили жати, ще не достигло жито, а квасець рвали, борщ варили, кропиву варили, борщ варили, то кропиву з кропиви варили, так.
З кропиви, так? То з такої пекучої чи з яка така?
Такої пекучої, тої пекучої кропиви. То борщ варили, то волок, то варять лободу і ту кропиву, і затирають часником, і так їли.